Сумочка з натуральної замші та турецької екошкіри виробництва Україна. Дуже якісна замша та екошкіра, яка буде служити досить довго. Сумка дуже гарно тримає форму, хоча не є каркасною. В комплекті є знімна кишенька, вона на карабіні, вона може використовуватися як декор, а може просто відстібатись і вкладатись в сумку як функціональний гаманець. В комплекті є довгий ремінь на карабінах, він знімний. Сумка має основне відділення на блискавці, на звороті також дуже зручна кишенька на блискавці. А довжина коротких ручок дуже зручна, щоб за потреби можна було одягти на плече та нести сумку на плечі. Це не тільки якісна сумка, вона ще й функціональна і дуже ефектно виглядає.